Діти, сьогодні ми з вами будемо виготовляти бджілку. Бджілка – це комаха. Вона одна із комах, яка виготовляє нам продукт харчування. Що нам бджілка виготовляє, діти?
Мед.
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 А мед корисний для нашого організму? Корисний, так? Бджілка – комаха, яку ми повинні оберігати, тому що якби не було бджілки, то не запилювалися б квіточки на деревах і не було б фруктів, розумієте?
Да.
Бджілка сідає на квіточку, своїми лапками збирає нектар з квіточки, несе куди? Де бджілка живе? Як називається будиночок, де бджілка живе? Як?
Вулик.
Вулик, так, це такий маленький будиночок, так? Вона туди несе нектар на лапках і там переробляє його на медок. І потім ми п'ємо смачний чайок з медком, так?
Да.
Так, дивіться, бджілка дуже важлива для нашої планети. От щоб наша планета була ось така квітуча, потрібно, щоб були бджілки. І ми маємо їх оберігати. І зараз ми з вами зробимо веселу трудівницю бджілку. А чому вона називається трудівниця? Чому бджілка трудівниця? Тому що вона що робить? Що робить бджілка?
Готовит мед.
Мед, так, вона постійно в роботі, постійно літає, постійно збирає нектарчик, да? Бджілка наша постійно в роботі, так? Робимо бджілку?
Да.
Що ж робити, як спасатись? Треба воду очищати і сміття і скидати, і синички берегти, і кумашок, і толинки, і свин.